Сьома національна премія «Найкраща українка у професії дві тисячі двадцять п'ять» – це більше, ніж нагородження. Це щорічний соціальний проєкт, який відкриває імена найкращих фахівчинь у своїй сфері. Історії жінок, які попри війну, втрати, виклики часу не зламалися. Вони продовжують працювати, надихати, допомагати іншим. Захід проходить під патронатом Українського союзу промисловців і підприємців, що щороку підтримують ініціативу. Ще до заходу доєдналися партнери та медіа. Понад тисяча заявок з усіх куточків України, сотня лауреаток, десять у топі найкращих і одна – обличчя премії. Організатори – всеукраїнський журнал «Суперледі», заслужена журналістка України Марина Кінах та громадська діячка, шеф-редакторка журналу Тетяна Коляда.
Це вже сьома премія національного конкурсу «Найкраща українка професії». І сьогодні в залі дійсно наші найкращі українські жінки. Жінки, які залишились працювати в Україні, які тут живуть і роблять свою справу, допомагають усім. Ну, найкраще, що я можу сказати. Було складно вибрати з того кількості людей, які подалися на цей конкурс, але все ж таки професійне журі, експерти працювали і сьогодні відзначили кращих з кращих. Ми пишаємося їм і хочемо сьогодні їх нагородити для того, щоб вони розуміли, що їх відмітили, що ми їх побачили і їх побачить вся країна. Для жінки це дуже важливо, коли вона затребувана не тільки в професії, а й в сімейному житті, затребувана як фахівець, як громадська діячка, як мама, як бабуся і, безумовно, як дружина. Саме такі сьогодні жінки зібралися в залі. І я дякую всім і кожній, що вони живуть і працюють, і, головне, люблять Україну в Україні.
Чому варто підтримувати такі ініціативи на національному рівні?
Тому що такі ініціативи – це рушій до розбудови нашої України, особливо в такий важкий час, як війна зараз. Ми мусимо працювати в Україні. І сьогодні ми відзначаємо тих, хто працює на благо України під час війни. Понад тисячу триста заявок прийшлося відібрати організаторам. З них сьогодні запросили традиційно близько ста в цей зал для того, щоб відзначити. Сьогодні ми відзначаємо кращих з кращих, професіоналок, благодійниць, меценатів. Серед них ми обираємо десять найкращих. Також сьогодні буде вручено п'ять орденів за жіночу благодійність.
Премія відкрита для жінок різних професій – лікарок, педагогинь, військових, дизайнерок, керівниць, артисток, агрономок, волонтерок, майстринь виробництва. У центрі професіоналізм, відданість справі та сила духу. Цього року обличчям премії стала Лілія Олійник, багатодітна мама, громадська діячка, меценатка.
Жінка, яка не просто поєднує сім'ю і активну громадську позицію, а й підтримує дітей, армію, культуру. Вона розповіла СК Life, чи відчуває відповідальність за цю відзнаку та що для неї означає її професія.
Для мене це велика честь бути обличчям саме цієї премії, адже це премія, яка підтримує кожну із нас, кожну українку, адже кожна з нас достойна цієї нагороди. Нагороди за те, що вона створює, за те, що вона народжує дітей, за те, що вона веде свій дім, підтримує свою сім'ю і, крім цього, вкладає стільки, скільки може в творчість і в свою роботу.
Атмосфера свята урочиста, але щира. На сцені українські зірки – Ярослава Руденко, Артур Босо, Олена Гребенюк, Юлія Са та інші. Музика, емоції, сльози щастя, оплески. За пульсом події стежать ведучі Андрій Джеджула та Юлія Недбайло, досвідчені дотепні людяні. Пані Юлія поділилась, що для неї є її обраний шлях.
Моя професія допомагає мені відкривати нові грані в собі. Вона дає поштовх бути корисним суспільству та робити в нього свій внесок. У дві тисячі дев'ятнадцятому я отримала нагороду «Найкраща українка в професії» в номінації «Юрист» з відзнакою за благочинність. Але всі ми розуміємо, що сучасна жінка може розвиватись в декількох напрямках та вдало їх поєднувати. Ось саме тому я в топ десять сьогодні, але вже в іншій своїй галузі. Дякую цій премії, що роки плідної праці не лишилися непоміченими. Це допомагає жінкам відпрацьовувати в собі впевненість, відкривати ті ж нові грані, також робити свій внесок в суспільство.
Премія «Найкраща українка у професії» – це простір об'єднання. Жінки з різних сфер, різного віку, з різною долею поруч, щоб поділитися досвідом, підтримати одна одну, дати приклад молодим. Кожна з присутніх поділилася своїми думками, відповідаючи на запитання, як залишатися сильною, коли професія – це не лише робота, а й внутрішня боротьба.
Сильною потрібно бути завжди, і на роботі, і вдома, і в сім'ї, і в побуті. Але робота – це для мене надзвичайно важливо, тому що це моє і хобі, і це мені просто здорово повезло з моєю роботою.
Вважається, що військова професія – це професія суто чоловіків. І жінка, якщо туди прийшла, має бути сильною, але все одно існує внутрішня боротьба. Бо інколи хочеться бути ніжною, захищеною, відчувати себе. Тому трошки посумував, пожалів себе, взяв в руки і пішов далі.
Ми маємо бути сильними, як і наші чоловіки, і обов'язково підтримувати їх, бути їм тилом поряд, пліч-опліч. Я вважаю, що це шлях до перемоги, коли ми допомагаємо усіми силами і своєю підтримкою поряд.
Незважаючи на все те, що трапляється в моєму житті, я живу за девізом, що потрібно бути сильнішою за біль. Потрібно жити, тому що якщо нам дано життя і ми живемо, значить ми несемо певну місію, яку повинні достойно показувати для себе і для всіх оточуючих, бути прикладом і надихати людей для того, щоб у людей також було бажання жити, творити і працювати.
Серед гостей цьогорічної премії Катерина Лазара, для якої кар'єра – це не лише шлях до успіху, а й відповідальність перед суспільством. Вона щиро вітає організаторів заходу, які створили простір визнання, підтримки та об'єднання українських жінок та поділилася секретом, як зберігає внутрішній баланс між сильною рішучою позицією в кар'єрі та дозволом на ніжність, вразливість і щирість у звичайному особистому житті.
Дозволяти собі бути просто жінкою, тому що жінка не завжди сильна, вона може бути і ніжна, вона і мама, і донька, і просто дозволяти собі бути собою. Сьогодні я хочу привітати організаторів, неймовірну і соціально активну пані Марину Кінах та надзвичайну пані Тетяну Коляду. Від клубу успішних жінок я приготувала грамоти, які будуть видані на сцені за вагомий внесок у розвиток культурного життя та творчого потенціалу нашої країни. Дуже важливо проводити такі премії, тому що вони допомагають нам переживати цей складний час, в якому ми зараз живемо.
Також на премії була присутня Оксана Фурса. Її професія – це поклик, натхнення і щоденна робота задля розвитку мистецтва і освіти. Своїм прикладом вона доводить – жінка може бути сильною і водночас залишатися щирою, емоційною і справжньою.
Просто дозволяти собі все, любити себе, любити своїх чоловіків, свою родину. Тоді на все вистачить сили і на кар'єру, і на любов, і на затишок, і піти хоча б раз на місяць на природу, помилуватися в гаманці.
Що для вас є ваша професія?
Я взагалі щаслива людина, тому що я постійно працюю з дітьми і студентською молоддю в арт-академії сучасного мистецтва імені Сальвадора Далі. Починалося це все з арт-ліцею, тобто з найменшої категорії. І я художник, я заслужена художниця України, я малюю те, що мені, ну, до вподоби. Наразі я сама собі арт-терапія. Тому звертайтеся ті, кому це потрібно, кому не вистачає сонечка в житті, хто хоче через тактильні техніки отримати якусь внутрішню радість, боротися з темрявою, яка насувається з усіх сторін. А ми маємо, обов'язково маємо розфарбувати весь світ яскравими фарбами.
Серед поважних гостей ми зустріли і Ольгу Голубовську, професорку та заслуженого лікаря України, яка розповіла нам, чи відчувається підтримка в професійному середовищі та чи стикалася з гендерними стереотипами.
Ну, на мій погляд, на жаль, не дуже. В деяких, може, професійних ланках це більше відчувається, але я знаю, що дуже багато, коли цього взагалі немає.
Ви, як жінка у професії, стикалися з гендерними стереотипами?
Особисто я не дуже стикалася, але я знаю все ж таки, що така проблема є. Тобто жінці треба бути набагато іноді сильнішою і професійнішою, ніж чоловікам. Чоловіків іноді підтримують тільки тому, що вони чоловіки. Є таке.
У час, коли країна бореться за свободу, такі події стають символами незламності, бо Україна – це і про мужність на фронті, і про невтомну працю в тилу, і про українську жінку, яка веде за собою. Підписуйтесь на СК Life, ставте вподобайки та пишіть коментарі під цим відео.